Всім привіт! Сьогодні коротке розважальне відео. Продовжуємо ми тему автомобілів, електромобілів. Хочу вам е, трошки показати е, саме, що таке резольвер, як він устроєний в моторі Nissan Leaf. Так, тут у нас є пару фішок. Це термодатчик, це самі контакти резольвера. Зроблений він дуже простенько. Звичайний трансформатор, який рухається. І, звісно, видає два сигнали синуса та косинуса. Залежно від поворота валу, він має на виході взаємозалежні сигнали. Ось так виглядає статор. На роторі просто шматочок такого ж самого желіза, але специфічної форми. Тобто боятися щось тут з, потім зібрати не так не варто. Бо тут виконано певним чином. Як ви його не крутіть, як ви його не переставляєте, все одно буде, буде правильно. Зроблений він також з мілкою нарізаного трансформаторного заліза або якесь специфічне. Але видно, що це не сплошний шмат. Зроблено воно просто, але трохи непросто з ним працювати. В залежності, де проходить вище або нижче по желізу, і ми отримуємо сигнал вищої, більшої амплітуди або меншої, в залежності від повороту.